Вітаю вас, малята! Це маленький гном Торін. Він з великої країни Звуколяндії. Він хоче розказати нам цікаву історію про те, як друзі Торіна, дорослі гноми, вчилися складати слова і ділити їх на склади. А почалося все одним вечором, коли гноми розказували цікаві історії один одному, а інші смакували смачну їжу. Гном як то сказав: друзі, а що як нам не почати складати слова? Серед нас є і голосні, і приголосні. Спробуємо з'єднати нас і побачимо, що в нас вийде. А як же ти собі це уявляєш? Запитали Біфо і Бофо. А це зовсім не складно. Що б ти там не вигадував, а я в це не вірю. Нічого в тебе не вийде, тільки нас всіх розсмішиш, засміялися гноми. Ви тут складаєте, я трішечки посплю, може, і мені щось на думку прийде. Я не розумію, я обурений, чого ви навіть спробувати не хочете. Для цього треба знати не тільки звуки, а й букви. А ось сьогодні з деякими з них ми познайомимося і складемо слово про нас самих. Це буде слово гноми. А ще навчимося ділити його на склади. Діти, а давайте і ми приєднаємося до наших друзів. Слово гноми і всі інші слова складаються із звуків. Давайте їх назвемо окремо. Г, Н, О, М, И. Разом гноми. Кожен звук має свою букву. Тому що звуки ми вимовляємо, а букви читаємо і пишемо. Перший звук у слові гноми – Г, буква Г. Наступний звук Г, Н, Н. Звук Н – це буква Н. Який звук чуємо далі? Гно. Звук О, а буква буде О. Наступний звук гном. Звук М, а буква буде М. І останній звук у слові гноми. Звук И, а буква И. Ось ми і склали слово гноми. І можемо його прочитати. Гноми. А тепер поділимо його на склади. А як це зробити? А треба порахувати голосні. Скільки в слові голосних, стільки ж і складів.
А в слові гноми два голосних О та И. Значить, і два склади. Гноми. А тепер пограємо. Дітки, зараз самостійно визначте, скільки в слові складів на моїх картинках. Перша картинка. Зай, чик, сова, карета, камін, собака, ківі, дерево, рибка, корона. І остання коза. Молодці, ви гарно попрацювали. І я впевнена, вам все вдалося. Ось яку цікаву історію розповів нам маленький гномік Торін. Торін, дякую тобі. А вам, дітки, до нових зустрічей.